Не можемо ми прийняти стратегічні рішення. Від того, що бази чомусь не можуть зробити там вже четвертий рік війни, тому не можуть мобілізувати точково людей. Тобто у нас повинна бути база українців, ми розуміємо, хто повинен зараз там по черзі заходити на фронт, хто у нас зі справками, чому вони зі справками, які в них там догляди, недогляди, групи інвалідності. Це все повинно бути систематично, це робиться в таблиці і, наприклад, кожен буде розуміти, що ага, в мене там за графіком через півроку я повинен приєднатися до війська. Приєднатися до війська я повинен через на рік, наприклад, підписати контракт або на два. І після того я знову ж таки повертаюся на свою ж роботу, бо за мною зберігається місце, за мною зберігаються соціальні якісь там гарантії. Тобто це теж такий повинен бути підхід. І тільки в 25-му році, зараз, в 26-му році будуть, або знову ж таки, або не будуть, залежить від грошей зараз, як наші партнери допоможуть, контракти строкові. Тобто зараз хочуть ввести контракти, мінімальний контракт рік, але без права звільнитися, а контракт на 2 роки буде з правом звільнитися на рік. Тому тільки зараз це відбувається. Там додаткові виплати будуть, ну тобто нормальний підхід.
Угу.
У росіян це працює з 22-го року. В них, як я вже сказав, вхідний білет в армію коштує грошей, а в нас вхідний білет, ну, в деяких регіонах, і то ці суми не співмірні. Ну, там, якщо не помиляюсь, в Києві 50 тисяч гривень дають військовим, які мобілізуються. І, як я вже сказав, на Росії дають 1,5 мільйони рублів. Тобто це вхідний білет. А в нас в Україні є тільки вихідний білет, да, тільки загибель дають виплати. І я не думаю, що це правильний підхід. Правильний підхід – мотивувати людей. На четвертий рік війни залишилось мало мотивацій. Мотивація одна – це щоб сім'я була в безпеці, щоб сім'я була забезпечена, і щоб, в принципі, ти розумів, що ти йдеш, і ти зможеш себе забезпечити формою, захистом та всім іншими. Для цього потрібні великі кошти. Тому тут велике питання і повинна бути масштабна реформа. Бо Воно, ну, наш конь їде, хромає, але ми його гонимо вперед. І, в принципі, від цього нічого доброго немає. Треба, ну, зупинитися, коня полікувати і потім, щоб він нормально їхав.
Угу. Гаразд, в чому тоді слабкість ворога? По чому ми маємо і можемо бити так, щоб, ну, не знаю, надломити, можливо, переломити хід війни?
Слабкість ворога в технологіях — це було до 24-го року. Ми їх опережали в цьому моменті. І нам треба повертатися, нам треба робити в кожній бригаді роти R&D, роти, які розробляють, які тестують технології, які впроваджують технології. Нам потрібно на державному рівні робити відділи R&D, які будуть робити новітні засоби просто своїми мізками. А це реально робити, бо в нашому полку безпілотних систем в 3-му армійському корпусі є роти R&D, які самі розроблюють засоби. У нас в полку безпілотних систем рота R&D заснувала вже і кодифікувала два засоби, які там, ну, носій ретранслятора та FPV-шку. Тому це все реально, але треба знову ж таки це робити систематично, а не просто якась ініціатива. У нас є ініціатива, бо ми розуміємо, навіщо ми це робимо. І ми розуміли це і в 22-му році, 24 лютого, коли добровольцями йшли. Ми розуміємо це, тому ми це робимо. А деякі просто служать, просто відбувають номер і на цьому все.
Угу. Гаразд, перейдемо безпосередньо до підрозділу «Кракен». Як з'явилася ідея створення? Чому саме така назва?
І якщо ми візьмемо ідею створення, то, в принципі, це був виклик для Харкова. В 21-му році до наших кордонів росіяни підвели війська, це 30 кілометрів від нашого міста. І я як доброволець 14-го року, я у 18 років пішов на той момент в батальйон Азов і прослужив 2 роки. Я вже на той момент розумів, що це знову ж таки буде наступ. Ми планували, розробляли штаби оборони Харкова, ми робили вишколи для цивільного населення, ну, безліч заходів пророблено, і завдяки нашій підготовці ми 24 лютого о 9 ранку зібрали вже там понад 600 людей, добровольців, які проходили через наші вишколи.
Цікаву статистику дивився. За півроку наших вишколів пройшло цивільного населення понад 5 тисяч осіб. Тобто це результат, і завдяки цьому ми зібрали добровольців, шукали для них зброю, розставляли їх на позиції, і, в принципі, завдяки цим добровольцям, завдяки нашим зусиллям вдалося втримати саме місто Харків. 92-га бригада тримала саме околиці міста Харкова, але коли ми їм допомагали, але коли росіяни прорвали стик бригад, і росіяни в'їхали все ж таки 27 лютого у Харків, то тоді саме добровольці, саме ті люди, які були цивільними, ми їх озброїли, вони нищили ворога. Саме жінки робили коктейлі Молотова, потім які хлопці закидали ці тигри, які їздили по місту Харкову. Тому це, ну, велика пророблена робота. Це, як сказати, створення підрозділу, ну, це просто виклик часу. Я, ну, не можу сказати, підрозділ створився там за півроку до повномасштабного вторгнення або там після. Саме назву «Кракен» ми придумали в березні місяці. Ми до березня місяця називались ТРО «Азов Харків», тому що там більшість у нас були ветерани полку «Азов». І потім, ну, ми придумали назву «Кракен», бо Сергій Величко на той момент сидів у в'язниці по надуманій справі, і в 23-му році цю справу закрили і оправдали тих, кого затримували. І 1 березня, десь на початку березня його випускали, а на той момент, ну, Чилі такий вісома фігура в нас у Харкові, його багато знають як фаната Металіста, і було багато мемів, типу, випускайте Кракена, і там, ну, фотографія Чилі була, і тому так в шутки воно і виникло підрозділ Кракен. Тому, в принципі, ми дату заснування, ну, вважаємо, що перші бої 24 лютого, тому 24 лютого дата заснування нашого підрозділу. Ось тому це не ідея створення, це виклик часу.
Угу. А які ще ідеї назви розглядалися, окрім Кракена? Як би ще могли би називатися?
Ну, були різні ідеї, типу там одні там з офіцерів пропонували кошенятки, там ще якісь там, але, ну, знову ж таки, це у вигляді діалогу жартів було, і, в принципі, прийшли до саме Кракена. Ну, чому Кракен? Бо це міфічне чудовисько, Яке дуже боїться всі вороги. Тому на той момент ми вже звільнили Вільхівку, захистили Харків, стояли повністю по окружній дорозі. Нас же навіть там по пропаганді Російської Федерації брали в полон мене та Чилі. І, в принципі, підходить назва, підходить опис, що росіяни нас дуже боялись і бояться, бо ми у 22-му році зірвали їх плани по захопленню міста Харкова.